28 серпня за ініціативи фахівців Прилуцького кінологічного клубу «Вірний друг» відбулось змагання з собачого виду спорту аджиліті. Аджиліті з англійської означає спритність або моторність. Це вид спорту з подолання різних перешкод собакою під керівництвом власника.
Так як ми кінологічний клуб, ми стараємося популяризувати кінологічні види спорту. В тому числі це от на сьогоднішній день ми проводили захід аджиліті, біг хазяїна зі своєю собачкою. Проходить він як на швидкість, так і на ловкість самої собаки. Тому, я думаю, тут багато з учасників показали не тільки свою роботу, а й роботу парну, власне, із собаками.
Аджиліті – це командна робота азартних господарів та їх слухняних собак. Кожен люблячий власник піклується про свого чотирилапого друга. Не тільки з ним бавиться та грається, а ще й навчає і тренує.
Перший раз участвую, поготувався з собакою. Порода Джек Рассел, звати Барні.
А як часто ти тренуєш свою собаку?
Середа і п'ятниця, це аджиліті було, коли хороша погода. Які препятствия ми не вміємо, ми заучуємо їх. Він коли захотів, тоді і поїв. Може цілий день не їсти, тільки під вечір. Там, отак. Коли на тренуванні, то вкусняхи даємо.
Собаки у меня Ламанш, мальчик один, это Вики, а это Ириска. Ага. Есть, они, это порода бордер-колли. Вот, на таких змаганнях мы, конечно, впервые. Вот, но мы готовились, мы старались, готовились, поэтому будем смотреть, какие у нас будут результаты. В харчуванні у нас ничего такого особенного, как обычно. Мы на натуральном питании готовы принимать участие в соревнованиях, показать свои способности. У каждой собаки свой характер, есть свои плюсы и свои минусы, индивидуально, так же само, как и у людей. Вот. Ламанш, он очень любит работать, он всегда рад везде быть рядом и делать все, что я скажу. Вот Вики, она такая, немножко со своим характером, хочу делаю, хочу не делаю. Вот. А Ириска за еду готова сделать все, что угодно.
По контингенту, який прийняв участь, більшість, це відсотків 80, це були діти. І це радує. Дійсно, що діти зараз переходять від гаджетів до спорту, і спорт це із собаками. Тому от я рахую, що робимо ми Правильну роботу, коли залучаємо ці змагання, це більше дітей.
Головне завдання в аджиліті здається простим і зрозумілим – швидше за всіх пробігти по трасі, долаючи різноманітні перешкоди. Але сам спортсмен керує собакою, користуючись тільки голосом і жестами. Торкатися собаки і снарядів заборонено. Розстановку снарядів на трасі не знає ніхто аж до початку змагань. Суддя дозволяє спортсменам познайомитись з трасою за кілька хвилин до старту. Собака з трасою не знайомиться, а біжить відразу для заліку. За збиті планки бар'єрів та інші можливі помилки собака отримує штрафні очки, які можуть звести на нівець перевагу у швидкості.
Сьогодні було дуже багато перешкод, не нових для наших учасників, тому що вони готувалися. Підготовка до цих змагань проходила більше 2 місяців, тому учасники йшли, вони розуміли, на що йдуть, і добре були підготовлені. Які перешкоди були? Це було 5 бар'єрів, це був такі снаряди, як труба, кільце, горка, бум, слалом. Ну, і отак оце от всі снаряди. Качеля ще була.
Участь у змаганнях взяло 15 домашніх улюбленців. Серед них були різні породи великих та маленьких собак, для яких були окремі умови забігу.
Були різні собачки. Відмінні, середні і великі. Тому от на сьогоднішньому заході, відповідно до цих всіх породних особливостей собак, у нас були підготовлені снаряди. Якщо це, наприклад, міні-собачка, тер'єри, джекрасели, цвергпінчери, для них були бар'єри на самому нижчому рівні. Для великих порід собак, відповідно, бар'єри ми піднімали. Тобто от все проходило згідно регламенту по змаганню аджиліті.
Переможних місць було 5, але кожен отримав нагороду, адже взяти участь у змаганні – це вже результат і маленька перемога.
Окрім кубків і медалів, будуть корма та ласощі для тварин, протипаразитарні засоби, такі обробка від бліх та зовнішніх паразитів, обробка від внутрішніх паразитів. Ще нам сьогодні привезли такий подарунок для конкурсів, як лапомийка. Тобто, от, ну, можна сказати, дуже жирні подарунки для наших учасників.
Перше місце зайняв юний 12-річний тренер Богдан та його однорічний улюбленець Барні.
Дуже сподобалось змагання, зайняв перше місце, ну, взагалі не ожидав, думав, ну, може, п'яте буде максимум. Перше зайняв. Дуже круті емоції. У вас все вийде, якщо ви будете старатися.
На жаль, через війну проводити змагання з аджиліті у великих масштабах складно. Але фахівці Прилуцького кінологічного клубу «Вірний друг» не зневірюються і продовжують організовувати заходи для дозвілля тренера і улюбленця. Подібні змагання у Прилуках, як правило, проводяться раз або двічі на рік.